Солодкі подарунки людям похилого віку та дітям військовослужбовців від благодійного фонду “Покрова” вручили у Козівській громаді. Там напередодні Великодня з робочим візитом побували народний депутат Іван Чайківський та перший заступник голови Тернопільської облради Володимир Болєщук. У Козівському будинку культури зібралися учні трьох шкіл, і кожен з них отримав подарунок. Діти військовослужбовців теж маленькі герої, наголосив Іван Чайківський. Також без смаколиків не залишились підопічні відділення надання реабілітаційних та соціальних послуг для дітей з інвалідністю комунальної організації «Центр надання соціальних послуг Козівської селищної ради».
Відділення надає допомогу дітям з інвалідністю, також дітям групи ризику до 4 років включно, які мають різні діагнози і отримують послуги із комплексної реабілітації та надається послуга соціальної реабілітації, а саме денного догляду до 4 годин в приміщенні надавача соціальної послуги. До комплексної реабілітації належить психолого-педагогічна реабілітація, соціальна реабілітація, відповідно, навчання основним соціальним навичкам.
Такі благодійні ініціативи фонд “Покрова” проводить вже не вперше, завдяки підтримці іноземних партнерів.
Щороку завдяки підтримці партнерів маємо наші програми. Це до Великодня, до Різдва, до Миколая, на великі свята намагаємося зорганізувати солодощі для дітей різних категорій в різні громади Тернопільської області. Сьогодні в Козівській громаді привезли подарунки для дітей з інвалідністю, а також для дітей, чиї батьки захищають або захищали Україну, для дітей військовослужбовців.
Крім того, під час цього візиту представники влади обговорили нагальні питання, які турбували жителів громади.
Говорилося то, що їх сьогодні болить, це наповнення бюджету, це розвиток економіки, це нестача працівників, яка сьогодні є, це призов, це ТЦК, робота ТЦК. Всі такі нагальні речі, які сьогодні, скажімо, в кожній громаді є першочерговими.
Завітали гості й в оновлене відділення постійного та тимчасового проживання людей похилого віку у селі Конюхи, яке вдалося відкрити наприкінці 2023 року. Зараз тут живуть 14 людей.
Тут створені всі послуги для нормального проживання людей, які в нас проживають. Відпочинаючи від харчування чотирьохразового, повністю обслуговування по пранні і ремонту одягу, медичний догляд, 4 медсестри круглодобово чергують. При необхідності прості медичні послуги, такі як системи, уколи, ми виконуємо тут. Коли вже людина більш хвора, то Звертаються в заклади охорони здоров'я.
Співпраця з громадами – це пріоритет у роботі Тернопільської облради. Відтак проводити такі зустрічі дуже важливо.
Громада має багато планів для розвитку. Звичайно, війна багато що відсунула, багато що зупинила. Але я думаю, що в тих умовах, як громада розвивається, громада має успіх, має перспективу. Також обговорили питання і по функціонуванню нашого центру екстреної медичної допомоги. От, ну і накреслили плани на майбутній розвиток співпраці громади з обласною радою.
Козівська громада розвивається та будує плани на майбутнє, адже, попри все, важливо працювати та створювати робочі місця.
Ми розуміємо один момент, що люди, які будуть мати роботу на селі, вони не поїдуть ні в Польщу, не виїдуть підносити економіку сьогодні Європи, а сьогодні будуть залишатися в селі. Якщо людина буде залишатися в селі, ми розуміємо, що це одне тягне друге. Це є садок, це є школа, народжуваність дітей, динаміка села не падає, наоборот, вона зростає, коли є робота на селі. І я розумію друге, що сьогодні тоді ми будемо розвивати село. Коли розвивається село, ми розуміємо, що без села не може жити місто.
Зустріч із представниками влади була плідною та дала поштовх для подальшої активної співпраці.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.